Цьогоріч виповнюється сто років, як в Україні розпочалося формування національних сортових рослинних ресурсів. У нині вже далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому в нашій державі була створена служба для проведення таких робіт. І вже сімдесят шість років на Любешівщині функціонує невіддільна складова цієї служби. Своєрідний оазис поєднання аграрної науки та виробництва. Сортодослідна станція, котра нині називається Любешівський відділ польових досліджень Волинської філії Українського інституту експертизи сортів рослин. На столі у кабінеті багаторічного очільника цієї установи Миколи Мандзика лежить великий альбом. Це не просто папір. Кожен аркуш – незабутня історія сортостанції. Акуратно виведені чорнилом літери на вже затертих роками листках картону – то початок творіння сільськогосподарської установи, котра з роками лише міцнішала та твердіше ставала на ноги. А за тим усім – клопітка наполеглива праця не одного покоління деревчан, бо ж так чи інакше, а діяльність сортостанції нерозривно пов'язана із кожною родиною в цьому селі.
Поле моє у гаях за селом, де журавкою доля ходила. Поле моє, ти красою зійшло, ти зерном і піснями вродило. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, в небеса журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Поле моє, дорогому краю, нам з тобою любити й страждати. Поле моє, щедру вроду твою я нікому не дам потоптати. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, в небеса журавлями і живою водою.
Поле моє, як зірниця зійде, на плугах борозна заспіває. Поле моє, ти таке молоде, я любов'ю тебе засіваю. Озовись, моє поле, пшеницями й житами, в небесах журавлями і живою водою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Ти безкрає широке, і земне, і високе, і єдина в нас доля з тобою. Пісню чистого поля нам співають жита, пісня чистого поля золотим золота. Я вклонюсь тобі, поле, за добро і красу, за росу калинову і русяву косу. Я люблю тебе, поле, теплий Сонячний колос, пісня чистого поля, наче доля моя. Я люблю тебе, поле, світе мій злоточолий, на ланах неозорих миром квітне земля. Що ти бачила, поле, розкажи, розкажи, рідне батькове поле, всі ми діти твої, тут вогненні дороги залишили сліди. Ми твої хлібороби і солдати твої. Я люблю тебе, поле, теплий сонячний колос, пісня чистого поля, наче доля моя. Я люблю тебе, поле, світе мій злоточолий, на ланах неозорих миром квітне земля.